Друзі, всім привіт, з вами я, Женя, і на нас напали зомби на нашу базу у Майнкрафті. Я не ожидав, я навіть не підготовлений до цієї атаки, але мені повезло, що в мене є хоч якісь ресурси. Вони мстять за... Вони ще з собою рейдерів позвали. Це дуже погано. Добре. Йо-майо, скільки вас тут? Але в мене зачарована незеритова броня, тому я можу трішки підкріпитися яблуками. Тримай! У мене є песики, але їх 10 штук. То, може, вже когось вбило. Давай. Ні, їх тут надто багато. Не мстять за те, що ми на їхню одну із баз напали. Я ж їх повбивав. Скільки їх? Це, напевно, всі залишки зомбі. Де я взагалі? У мене є ще тотем, але добре. Я не хочу втрачати тотем. Мене б'ють і б'ють, б'ють і б'ють. Тримай! У мене є удар вітру. Так. Треба, друзі, їх бити теж. Бити. Я б'ю зомбі. Ні. Да відійдіть. Фух. Я їх б'ю, друзі, я їх б'ю дуже сильно. У мене є ще тотем? Нема. Ні. Я зараз програю.
Ні. Але добре. Вони мені вже надоїли. Ти що дивишся? Ми програли.